Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. А то, мабуть, батько лежить рядом. Оце така жизня у Грудінських тут біля кухні. Павло Степанович наш.
Любов Владимировна.
Я, я опять не, не надо.
Не надо, не надо, тебе не надо. Я...
Всем привет.
Всем привет. Наташечка хороша.
Тільки я не люблю це.
Молодець. Не люблю. Кажи, не люблю я, скажи.
Не, не люблю.